Допомагала Путіну стати президентом. Служба безпеки України затримала доньку колишнього міського голови Полтави, яка у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять третьому роках працювала на так званий виборчий штаб партії президента Р Ф Путіна.
Отправки в Чехию обязательно.
Імен у відомстві не називають, але, як пишуть ЗМІ, ймовірно йдеться про тридцятишестирічну Наталію Веретеннікову із дівочим прізвищем Мамай. За даними слідства, жінка володіє у Санкт-Петербурзі рекламним агентством, яке брало участь в піар-кампанії пропутінської партії «Єдина Росія». А саме вона розпорядилася задіяти сотні рекламних стендів та бордів своєї фірми для поширення прокремлівської агітації. Проживаючи в Києві, Наталія Веретеннікова дистанційно управляла рекламним бізнесом в Р Ф й одержувала від нього мільйонні дивіденди. Так, за даними правоохоронців, у період співпраці з виборчим штабом партії Кремля жінка отримала прибуток у понад тридцять п'ять мільйонів рублів. Слідчі С Б У повідомили затриманій про підозру за статтею про колабораційну діяльність, а на все її майно вартістю двісті сімдесят мільйонів гривень наклали арешт. Наразі Веретеннікова під вартою і їй загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Рекламну кампанію під назвою «Ліфт-інфо» у Києві, Москві та Санкт-Петербурзі відкрив перший чоловік Наталії Богдан Кириченко, який помер у дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцятому московська компанія зупинила роботу. Натомість компанія у Санкт-Петербурзі була переоформлена на Наталію Веретеннікову і двох її доньок та продовжила працювати в Росії. ЗМІ повідомляють, що жінка не приховувала свій бізнес у Р Ф. Інформацію про нього можна побачити в електронній декларації, яку вона подала як депутатка Шевченківської райради Полтави минулого скликання. Щодо самого Олександра Мамая, батька Наталії, то йому також оголосили про підозру. Він двічі був міським головою Полтави. І, як відомо, у дві тисячі п'ятнадцятому році під час сесії міської ради утримався від ухвалення питання визнання так званих Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями, а Росію – країну-агресором.
Саме в той день, коли повинен був відкриватися суд, в мене склалося
Згодом у дві тисячі двадцятому його обрали вже головою громади, а через два роки під час повномасштабного вторгнення Росії на брифінгу Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві.
Відбулося те, що відбулося, будемо сподіватися, що слідство звернутися до суду і рішенням суду зобов'язати мене в
Через це правоохоронці вручили йому підозру і наразі триває судовий розгляд. Марта Занюк, телеканал ен те а.